Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та соковитий салатик з копченої курки. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідне копчене куряче м'ясо, можна брати будь-яку частинку курки, консервована кукурудза, варені яйця, твердий сир, свіжий огірок та майонез. Спеції можете використовувати за своїм смаком. Детальна кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, в описі під відео. Спочатку підготуємо всі інгредієнти. М'ясо відділяємо від кістки, якщо вона у вас там є, і забираємо шкірку. Хто любить, можете залишати. Так як в мене не всі її їдять, я буду забирати. М'ясо нарізаємо невеличкими кубиками. Кількість інгредієнтів ви можете коригувати за своїм смаком. Огірки теж нарізаємо кубиками, можна трішки меншими, ніж курку. Сир натираємо на дрібній терці. Яйця натираємо на великій терці. Всі інгредієнти готові, тепер можна збирати наш салат. Звичайно, можна все в одній мисці вимішати, змастити майонезом і подавати до столу. Але я хочу, щоб наш салат виглядав більш святково, тому буду виложувати його шарами. На миску я поставила звичайний стакан, пізніше я його заберу, коли вже все виложимо. Так він буде виглядати у формі браслета. Спочатку виложуємо курку. Змащуємо її майонезом. Поверх курки виложуємо кукурудзу. Покриваємо майонезом, але трішки менше. Далі виложуємо яйця.
По бажанню яйця можна трішки присолити. І верх знову покриваємо майонезом. Поверх яєць виложуємо огірки. Солити я їх не буду, щоб вони не виділяли зайвого соку. Покрию лише трішки майонезом. Тепер виложуємо сир. Якщо ви салат будете подавати не одразу, можна трішечки покрити його майонезом, щоб сир не сох. Салатик готовий, зібраний, лишилося лише прикрасити за бажанням і забрати стаканчик. Верх я трішки прикрасила зеленою цибулею. Тепер можна забирати стаканчик. Ось і все, друзі. Наш салатик готовий. Раджу обов'язково вам його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.